І далі долучаємо нашого наступного гостя. Це Степан БАРНА, командир взводу Б П Л А «Барні» десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Доброго дня. Дуже раді бачити тебе, Стьопа. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Христинко.
З такого почнемо. Наша розвідка повідомляє, що Кремль збільшив виплати росіянам за участь у війні. За даними розвідки, в окремих регіонах розмір одноразової виплати з початку цього року збільшили до понад двох мільйонів рублів, а в Самарській області рекрутам пропонують майже чотири мільйони. За словами розвідників, це свідчить про небажання росіян воювати. Що ти можеш сказати з власного досвіду, наскільки це небажання росіян воювати може посилюватися зараз, враховуючи всю ситуацію в Росії, економічну ситуацію на полі бою, скільки людей було втрачено, наскільки сильно працюють Збройні сили України і так далі, і так далі.
Ну, перше, Христинко, якщо уявляти, що війна вже триває з дві тисячі чотирнадцятого року, то ми розуміємо, що йдеться вже про цифру не в один мільйон втрат для російського окупанта. І очевидно, що росіяни відчувають е, те, що відбувається тут, на Донбасі, е, на півдні України і на Харківщині. Бо дев'ятсот тисяч тільки вбитих окупантів за останні крайні три роки – це є добрий показник, і кожного дня такі цифри плюсуються. І тисячі окупантів знищуються щодоби по всій лінії фронту. Хотів би відзначити, що це, очевидно, впливає інформаційно, навіть якщо є інформаційна ізоляція в самій Росії, і навіть якщо не здійснюється масова мобілізація в Москві і в Санкт-Петербурзі, очевидно, що в селах вже почина, почали відчувати е, цю проблему. Самі окупанти, вони відчувають е, напругу, напевно. Плюс, е, очевидно, що штурмові дії, котрі активізувалися на практично всіх напрямках фронту, вимагають залучення додаткових людей. І заходи, котрі здійснюються по мобілізації, вони, очевидно, відбуваються не завжди в мирний спосіб в Росії. Хоч і інших варіантів, як провести мобілізаційні заходи, нема, як піднімати мотивацію фінансову за рахунок якраз тої категорії людей, котрі проживають в глибинці, не мають роботи, спиваються.
Угу. Угу.
Очевидно, що їм треба дати якусь роботу. Хай йдуть і вмирають на війні.
з України.
Ну, очевидно, так, ми знаємо логіку і стратегію Кремля по відношенню до своїх людей. Ще до однієї теми. У Білому домі сподіваються досягти повного перемир'я до двадцятого квітня. Ця тема зараз дуже активно обговорюється. США все ще сподіваються, що широке перемир'я у війні Росії проти України може бути досягнуте протягом декількох тижнів, навіть попри те, що Кремль не поспішає з цим. Це як? Без надії сподіваюся, як писала Леся Українка? До, я, я, на чому базується це їхнє сподівання? Є якесь розуміння?
Я би сказав, що це аспера ад астра, через терни до зірок, скоріше так. Чому? Тому що, очевидно, мене не біль... Перше, я переконаний в тому, що найбільше очікують і мають сподівання на мир саме військові. Тому що рівень втоми, бажання відпочити є надзвичайно великі, і особливо люди, котрі вже перебувають на фронті більше як три роки, очевидно, що хочуть вже якогось розуміння, що робити далі. Але що стосується відповідальності, то ми маємо усвідомлювати, що мені страшно не те, що буде там в період перемир'я, а що буде після. І мені точно не хочеться, щоб ця війна перенеслася нашим дітям, внукам і правнукам, бо так маючи такого сусіда, ми, очевидно, будемо змушені готуватися до війни. І наша буде якраз перевага в тому, що з першого дня перемир'я ми знову повинні миру, ми маємо готуватися до чергового вторгнення. І це буде запорукою нашого існування. Тому, що відбувається там на дипломатичному рівні, я не вірю в переговори з Росією. Я схиляюся до цитати Бісмарка, який сказав, що жодні домовленості з Росією не варті навіть того паперу, на якому вони підписані. Тому ключове завдання сьогодні – це максимально забезпечити підтримку Збройних сил України, підтримувати Збройні сили України, переоснащувати, забезпечувати технологічно, для того, щоб бо найкращий дипломат сьогодні, найефективніший дипломат сьогодні в світі – це є український солдат, котрий вбиває російського окупанта на українській землі.
І тут нічого додати, лише хочеться ще раз повторити слова Степана Барни про те, що потрібно допомагати нашому війську і підтримувати збори. Є збір також на, для взводу Б П Л А Барні на їхні потреби, які є постійними, тому що є якісь витратні матеріали, розхідні матеріали. Тому, друзі, ви можете ці всі збори знайти і на нашому сайті, і ми про них оголошували, і реквізити, я думаю, що є на сайтах бригади. Тому обов'язково долучіться і підтримуйте наше військо. Степане, я надзвичайно вдячна тобі за те, що ти приділив увагу нам, і ми змогли проговорити такі деталі. До наступних зустрічей. Бережи себе, кажу тобі.
Дякую, Христинко.
До зустрічі.
Разом переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Степан Барна, командир взводу Б П Л А Барні десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», був з нами на прямому зв'язку. Ми е, крокуємо в бік нетривалої паузи, і я повертаюсь до ефіру.